О 6 ранку 6 березня 1953 року Радянське Совінформбюро оголошує новину, яка шокує усю комуністичну імперію.
Центральный комитет Коммунистической партии Советского Союза извещают, что 5 марта скончался Иосиф Виссарионович Сталин.
Смерть Сталіна обросла різними версіями. Мовляв, генсека могли отруїти їжею, водою чи дали смертельний препарат. Серед змовників називають оточення генсека, бо доступ до верховного головнокомандуючого мали обмежене коло людей. Мало хто міг похвалитися участю у затишних сталінських застіллях. У найближчого оточення було і достатньо мотивів вкоротити життя генералісімусу. Багатьом навіть на вищих посадах набридло жити в постійному страху, і вони добре знали, що відбувається із тими, хто потрапляє під сталінські чистки. Є апологети сценарію, що Кобу вбили, підсунувши отруєну книгу. Гортаючи сторінки улюбленого Горького, Сталін раз по раз слинив пальці, і таким чином токсини потрапили у його організм. Наслідки такого отруєння дуже схожі до ознак інсульту. Після війни здоров'я 70-річного Сталіна різко погіршилося. Він все рідше бував у Кремлі, проводячи час на курортах чи урядових дачах. За рік до смерті, у 52-му, на черговому з'їзді партії, вождь Радянського Союзу вперше публічно називає своїх наступників. Не одного, а відразу чотирьох: Хрущова, Булганіна, Берію і Маленкова. До останніх своїх днів при владі Сталін грався в комбінації і, як на шаховій дошці, розставляв фігури. З одного боку підступний Берія із безхарактерним Маленковим. З іншого – запальний простакуватий Хрущов і його колега по службі в московському ЦК партії Булганін.
Подалі від Кремля Джугашвілі таємно готується поміняти всю стару партійну верхівку і привести до влади нових людей. Сталін намагається знову провернути трюк із так званим ленінським призовом, який раніше, після смерті вождя комунізму, дозволив йому позбутися старих ленінців і перебудувати владу на лояльних молодих партійцях. Навислий над головою удар першим відчує Берія. На нього готуються документи в Комітеті держбезпеки. Про це ще у 52-му повідомляють підлеглі із НКВД. Після війни Берія все більше віддаляється від Сталіна і збирає в своїх руках контроль за всіма спецслужбами країни. Його бояться навіть військові. І такий вплив не залишається непомітним для генсека. Якось він прямим текстом говорить своїй доньці Алілуєвій: «Я не довіряю Берії». У 53-му слабкість Сталіна перестає бути секретом. Все частіше він працює поза кремлівським кабінетом. Робочі наради і застілля із четвіркою заступників відбуваються зазвичай на підмосковній дачі в Кунцево. Попри хворобу, Сталін дуже обережний з лікарями. Він боїться отруєння, тому не довіряє навіть кремлівським ескулапам. Наприкінці лютого диктатор занедужав. Швидше за все, це була застуда. Якось під час обіду із головнокомандуючим Хрущов нагадав про цілющі властивості бані. Ідею підхопили Берія та Маленков. Можливо, саме це і запустило фатальний ланцюг подій. Сталін мав серйозні проблеми з тиском, переживши після війни уже два інсульти.
При наличии гипертонии, повышенном давлении, при головных болях париться ведь нельзя. А он, значит, попарившись, обычно по традиции в зимнее время, ему подавали туда машину. Он завернулся в таху и приехал сюда вот к этому подъезду.
Після бані у ніч проти 1 березня вирішувати чергові нагальні справи на дачу в Кунцево під'їхали Берія, Маленков, Булганін і Хрущов. Для всіх накрили стіл. Розійшлася компанія близько 4-ї ранку. Сталін пішов спати в одну з кімнат, а четвірка наступників повернулася до Москви. Ранок 1 березня не віщував нічого особливого. Охоронці не звертали увагу на тишу і відсутність Сталіна, адже за правилами турбувати генсека самостійно не дозволялося. Вони запідозрили, що щось не так лише під вечір. Тільки о 22-й годині один із них прочинив двері кімнати, де ночував диктатор. Сталіна він побачив на підлозі, паралізованого у власних нечистотах. Згодом лікарі скажуть, що він пережив сильний інсульт.
Про інцидент повідомили у Москву. За 2 години близько півночі в Кунцево приїхали Берія і Маленков. Вони розпорядилися лікарів не викликати. Товаришу Сталіну треба дати відпочити, не турбуйте його через дрібниці. Такі слова Берії пригадають потім охоронці. Лише ввечері наступного дня до Сталіна нарешті впустили медиків. На мовчазне запитання охоронців, чому лікарі прибули так пізно, ніхто із четвірки відповіді не дав. Все, що реаніматологи могли зробити на другий день після важкого інсульту, можна скоротити до останнього речення в епікризі. Стан дуже важкий. Поки шанси на успіх традиційної медицини розвіювалися, допомогти диктатору взялася Російська православна церква, точніше те, що від неї залишилося після сталінських репресій. Патріарх Алексій доручає у всіх храмах молитися за здрав'я.
Церковь наша не может забыть благожелательного к ней отношения нашего правительства и лично Иосифа Виссарионовича. И ее долг, свойственным ей образом, то есть горячей молитвой, отозваться на постигшее наш народ испытание, болезнь дорогого нам вождя и мудрого строителя народного блага.
Наступного дня, 5 березня, Сталін періодично приходить до тями, але вже не говорить. Під вечір йому кожні 20 хвилин роблять ін'єкції, але зупинити безповоротну агонію це уже не могло. Серце зупинилося біля 10-ї вечора. Могутній диктатор, який тримав у залізному кулаку величезну імперію і погрожував світу Третьою світовою, помер, не приходячи до тями, як рослина. За похорони Йосипа Сталіна призначили відповідального Микиту Хрущова. Він розписував ролі учасників траурної церемонії. 3 дні Москва була свідком історичного прощання із верховним головнокомандуючим. Його тіло принесли у мавзолей і поклали біля Ілліча. Роль могильника добре підійшла Хрущову. За кілька днів після поховання отца народів він, спираючись на військових, арештував головного конкурента Лаврентія Берію і у сталінській манері відразу його розстріляв. А потім Микита Сергійович взявся розправлятися з культом попередника, якому раніше вірно прислуговував.
Сталіна визнали винним у невиправданій жорстокості. Смертельні вироки без суду і слідства, концентраційні табори ГУЛАГи, звірства ЧК, НКВД і КДБ, голодомори, депортації, репресії за надуманими звинуваченнями. Справжні масштаби кривавих жнив, які влаштував сталінський режим, навіть важко уявити. Йосип Джугашвілі за неповних 30 років свого правління знищив 20 мільйонів людей.